Малята, послухайте казку «Упертий коток». Вибіг котик погуляти. Побачив, як пурхає з дерева на дерево горобець, та й каже: «І я так зумію». «Ні, не зумієш, – каже півник. «Літають тільки птахи, та й то не всі». «А я зумію, – стояв на своєму котик. «Спробуй, – каже півник. Виліз котик на дерево, стрибнув та геп на землю. Добре, що на кущ упав, не дуже забився. «Ну, ось і маєш, – каже півник. «Я ж тебе попереджав». То я не дуже відштовхнувся, заперечив упертий коток. На ставу галготіли гуси. Малі гусенята пострибали у воду і попливли. І я так зумію, знову каже котик. Плавають тільки качки та гуси, отказав йому півник. Ава, яка мудрість! Стрибнув собі у воду і пливи. По цих словах котик розігнався і хлюп на гребінь. Та враз став тонути і зарепетував: «Рятуйте, рятуйте!» Підплив до котика старий гусак, ухопив за шкірку та й викинув на берег. «Ну от, – каже півник, – знову нічого не вийшло. Бо я не так лапами загрібав. Треба всіма чотирма, а я тільки передніми, сказав непевно котик і відійшов присоромлений геть.